На Світлому радіо Еммануїл.
Новини до вашої уваги. Мене звати Едуард Льоза. Вітаю вас. Глава Української автокефальної православної церкви відвідав загальновійськовий полігон та обговорив із військовослужбовцями питання співпраці. Папа Римський Франциск прийняв на аудієнції делегацію Національної футбольної ліги зі Сполучених Штатів Америки. На Дніпропетровщині пройшла конференція поклоніння «Сім днів слави». Київський симфонічний оркестр і хор виступить із заключним концертом сезону. І також про служіння дітям сірої зони говорили на Світлому радіо Еммануїл. Про це тепер докладніше. Глава Української автокефальної православної церкви митрополит Макарій у супроводі священнослужителів та волонтерів Львівської та Рівненсько-Волинської єпархій з архіпастирським візитом відвідав військовослужбовців на Рівненському загальновійськовому полігоні, повідомляє портал «Релігія в Україні», посилаючись на сайт У А П Ц. Митрополит разом із духовенством провів зустріч з командиром десятої окремої гірської штурмової бригади підполковником Героєм України Василем Зубаничем та іншими офіцерами. Сторони обговорили важливі питання щодо взаємодії У А П Ц зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями. На завершення візиту митрополит Макарій зробив перший запис у книзі почесних гостей бригади та подарував на згадку Бучанське Євангеліє. Дотримуватися і поза полем високих принципів вірності та відчуття колективу закликав Папа Римський Франциск делегацію Національної футбольної ліги зі Сполучених Штатів, яку ж понтифік прийняв на аудієнції у Ватикані. Учасники аудієнції представляють один із найпопулярніших видів спорту в С Ш А – американський футбол. Очільника Ватикану відвідали керівники та члени залу слави американського футболу. Папа Римський Франциск підкреслив, що праця в команді, чесна гра і прагнення до того, що найкраще – це цінності релігійно, релігійною мовою називаються чеснотами. Вони й керують гравцями на полі. Потрібно, однак, пам'ятати, що існує нагальна потреба застосувати ці цінності також і поза стадіоном, в усіх, в усіх вимірах суспільного життя, так зауважив понтифік. На завершення зустрічі Папа Римський побажав своїм гостям, аби перебування у Римі надихнули їх щоразу щедріше ділитися добром з іншими заради будування братерського світу.